21 грудня Україна залишатиметься під владою хмарної погоди. У більшості областей небо залишатиметься затягнутим густими хмарами, а сонце лише зрідка пробиватиметься крізь них. Подекуди вранці та вдень можливий дрібний дощ. Температура коливатиметься в межах від 0 до плюс 13 градусів залежно від регіону. Вітер помірний. А тепер детально погода в областях. На Київщині вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до нуля. Ранок очікується ясним, однак вдень і ввечері небо вкриють хмари. Опадів не передбачається. На півночі. На Житомирщині вдень температура буде близько плюс 3 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Вранці буде ясно, але вдень небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень підніметься до плюс 3 градусів, а вночі впаде до мінус 2. Протягом дня буде хмарно, лише ввечері небо проясниться. Без опадів. На Сумщині температура вдень сягатиме плюс 3 градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс 1. Вранці очікується дрібний дощ, який припиниться до середини дня. На сході. На Харківщині вдень температура буде близько плюс 3 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. Ранковий дрібний дощ припиниться ближче до середини дня. На Донеччині вдень температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі до плюс 3. Протягом усього дня буде похмуро. Дощу та снігу не очікується. На Луганщині вдень температура сягатиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. День буде хмарним без опадів. На півдні. В Одеській області вдень температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі плюс 4. Вітер північний 4 метри за секунду. Небо буде хмарним протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області вдень температура підніметься до плюс 6 градусів, а вночі залишатиметься на цьому ж рівні. Вітер північний 4 метри за секунду. День пройде під щільними хмарами без опадів. На Херсонщині вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі буде до плюс 6. Увечері можливий дрібний дощ. На Запоріжжі вдень і вночі температура становитиме плюс 5 градусів. Ранковий дрібний дощ ближче до вечора припиниться. У Криму вдень температура підніметься до плюс 13 градусів, а вночі знизиться до плюс 7. Сонце час від часу з'являтиметься з-за хмар. Опадів не очікується. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 1. Ранок буде ясним, але вдень небо тимчасово вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. На Івано-Франківщині вдень температура буде близько плюс 5 градусів, а вночі буде плюс 1. Ранок буде ясним, але вдень та ввечері знову повернеться хмарність. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі – плюс 1.
Ранкове сонце поступиться місцем хмарності. На Буковині вдень температура досягне плюс 4 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. День буде похмурим, опадів не очікується. У Закарпатті вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до нуля. Небо залишатиметься ясним упродовж усього дня. На Рівненщині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі – 0. Ранок буде ясним, але ввечері з'являться хмари, без опадів. На Волині вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс 1. Вранці буде ясно, вдень – хмарно, без дощу та снігу. На Хмельниччині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі – 0. Ясний ранок поступиться місцем хмарному дню, опадів не очікується. У центральних областях, у Кіровоградській області вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі буде плюс 1. Вранці очікується дрібний дощ, вдень і ввечері, без опадів. На Полтавщині вдень температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Ранковий дощ завершиться до полудня. У Черкаській області вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі буде плюс 1. День буде хмарним, без опадів. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Ранковий дощ завершиться до вечора. На Вінниччині вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі знизиться до нуля. День буде похмурим, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.